Так, бачу дуже багато хейту, коментів під відео про помилки запуску в таргетованій рекламі, а саме про час запуску. Про це я зніму окреме відео завтра. А сьогодні продовжимо, значить, цей топ, так як він заходить, це е, непідготовлена посадкова сторінка. І це стосується не тільки Інстаграму, але всіх посадкових сторінок, куди ви ведете трафік, будь то профіль Інстаграм, сайт, е, квіз, там будь-що. Тобто не можна запускати рекламу, якщо у вас не до кінця оформлений Інстаграм. Наприклад, як тут е, немає у вас ні хайлайтсів, ні заклику до дії, ні контактів, ні, ні постів, е, ні сторіс, ні свіжих публікацій, нічого. Це стосується тільки тих аккаунтів, які, через які ви хочете продавати свої товари чи послуги. Якщо користувач перейде з реклами на профіль, в якому немає життя, то, скоріш за все, він у вас нічого не замовить і не напише. Те ж саме стосується сайту, якщо при переході по рекламі у вас чи довго вантажиться сайт, чи не працює якась кнопка, чи не адаптований він під мобільну версію нормально, то це теж впливає дуже сильно на конверсію, тому звертайте увагу на ці моменти, і чим краще у вас будуть працювати ваші посадкові сторінки, тим більше буде конверсія.